Привіт, друзі! Сьогодні я роблю для вас відос. Е, поясню, як встановити Rage Multiplayer, як почати грати на Quant R P, е, що треба новачку взагалі, які треба місії проходити, як е, взагалі перші гроші підняти і куди потім йти працювати. Все детально в цьому відосі я розповім і, до речі, дивіться цей відос дуже уважно, тому що в кінці відео я розповім вам про розіграш цілих п'ятдесят тисяч доларів. Тому будьте уважні і всім приємного перегляду. Для початку завантажуємо наш файл Rage Multiplayer з офіційного сайту. У мене він вже ось є, тому я не буду його завантажувати, просто відміняю завантаження. Ви потім, коли у нас вже скачається, ви його відкриваєте, встановлюєте Rage Multiplayer, після чого відкриваєте сам Rage Multiplayer. І після цього тут в пошуки вписуєте Quant R P. У вас почнеться завантаження файлів серверу, після чого у вас почне запускатися гра. Якщо не почне запускатися, якщо гра не запуститься, то просто перезапустіть Rage Multiplayer і у вас все піде. Пацани, зараз вам розповім загалом про квести, які вам треба виконати перед тим, як вступати взагалі в будь-яку фракцію. Звичайно, що ви можете і не виконувати ці квести, але якщо ви їх виконаєте, ви отримаєте вже хоч якісь гроші, плюс поки ви їх виконаєте, ви вже вкачаєте другий level, і з другого левела ви зможете ввести мій промокод, який дасть вам п'ятдесят тисяч доларів та один level. Як його ввести, показую. Е, телефон достається на стрілочку вгору, далі ви його розблокуєте, тут входите в вкладку промокод і е, вводите промокод STILOV. Ну от і все. Тобто ви його активуєте і отримаєте нагороду. Я вже його активовував, тому якось так. Значить, зараз на екрані ви бачите в себе найменування всіх, е, скажімо, квестів, які вам бажано було б виконати перед тим, як піти хоч в якусь фракцію. І якщо ви їх всі виконаєте, ви отримаєте сорок чотири з половиною тисячі доларів на руки, плюс сімнадцять експішок, тобто сімнадцять очок е, досвіду. Е, він піде ось сюди вам в level ваш. Також ви отримуєте тридцять кванткоїнів, які ви можете обміняти на е, реальну валюту. Ну, типу, не на реальну валюту, а ігрову валюту, точніше. І е, це буде дорівнювати приблизно двадцяти двом тисячам доларів. От, ну і також ви отримуєте Gold V I P, а Gold V I P дає нам, до речі, зараз вам скажу, що. Ось. Дає на кожному пейдейчику вам три тисячі баксів, плюс прибуток на всіх роботах, нову команду дає і термін відсидки підвищує. Ну, в принципі, непогано. Да, і Gold V I P вам дається на неділю. Ну, тільки на неділю, але теж непогано, в принципі. Загалом зараз трошки ви побачите ще, як я виконував перші квести, так сказати, щоб вам було більш-менш зрозуміло. Почнемо з цього квесту, ці перші гроші, він непоганий. Насправді він, ну, дасть вам якийсь такий прибуток.
Так, отримаємо скутер свій. Заводимо його на букву Б англійську, щось, конечно, трохи його перехуярило, ну, нічого страшного. До речі, чо-, чому я голий, блядь? О, зараз спиздимо в когось одяг, давайте. Він нам потрібен якраз. О, нормально, кстати. Хоч не голі будемо. Так, дивіться, зараз тоді ми їдемо на ось це місце. До речі, дивіться, вмикаємо зараз з вами пасивний режим на букву О англійську. Все. Ми, ми, ми зараз його вімкнаємо. Блядь, вім-, вмикаємо. О. Він вмикається двадцять п'ять секунд, якщо що. Так, і тоді зараз їдемо по джі пі ес на ось це місце, це водій розвантажувача. Так, ось ми приїхали, коротше, на цього водія розвантажувача, дивіться. Ось це Луїс Дже... Дженсек, да? Чи Дженсен, коротше, хуй з ним. Нажимаємо на взаємодію, влаштовуємося на роботу. І ось у нас тут наше робоче авто. Нажимаємо Є. І ось, о, будь ласка.
Я оплатил.
Joga pra trás,
Чувак з сунпадом катається. Коротше, за одну точку ви можете отримати від п'ятдесяти до ста доларів. Тобто, якщо треба заробити дві тисячі п'ятсот, то в найкращому випадку, якщо у вас буде кожна точка по сто доларів, то вам треба буде розробити двадцять п'ять точок. Ну, загалом, по моєму, скажімо, досвіду, це завдання виконується приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, не більше. От, натиснули, поїхали далі. Ось, там нам дали вісімдесят шість доларів. Непогано, непогано, насправді. Ну, нічого страшного. Коротше, мені залишилося все зараз оце замовлення відвести, ми з вами виконали цю місію. Ну, коротше, як я і казав, що це приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось, будь ласка. Прийняти меню, забираємо нагороду. Нам дали одну експішку і три тисячі баксів. Тобто у нас зараз на руках з вами є сім тисяч доларів і п'ятсот на банку. Непогано, якщо чесно. Коротше, тепер що ми робимо, це просто завершуємо нашу роботу і... Е, все. Знімаємо уніформу, звільняємося нахер звідси і тепер йдемо орендуємо, орендуємо, точніше, е, скутер.
Підвести когось?
І все, поїхали. Так, дивіться, е, тепер next місію, яку можна виконати, це ліцензії, тому що вони все одно вам будуть потрібні рано чи пізно.
Привіт, я можу підвести.
Мене? Так. Let's go. Так, дивіться, у мене тут, коротше, все, автомобілі, тисячу баксів і мото-, мотомеханіка дві... А, мототехніка, блядь. Коротше, беремо зараз тоді ліцензію на мотик, ой, на машину. Тут все дуже просто. Головне, е, це, е, скажімо так, Просто не фейлиться, не врізатися ні в кого бажано, ну і все, просто їдемо по точкам. Ну і да, треба встигнути за п'ять хвилин весь цей ем, маршрут подолати. Але це не складно, навіть враховуючи те, що тут машина просто повна параша, все одно ви, якщо ви не інвалід, то ви встигнете спокійно взагалі. Так, ну, <clears throat> все, ми отримали ліцензію тепер на мотик, і тепер що ми робимо, це викликаємо таксі в контактах, таксі, все. Тільки зараз треба звідси відійти, щоб виклик скасувався, бо ми ж не потребуємо таксі насправді. Тепер дивіться. Забираємо нагороду, а саме п'ять тисяч баксів, дві експішки. Ми вже зараз маємо, ось дивіться, другий рівень і чотири експішки. Да? Далі я не буду показувати всі місії, які можна виконувати, тому що якщо кожну так показувати, це буде дуже-дуже-дуже довго. Саме тому зараз я розповім вам, чим вам зайнятися після того, як ви виконаєте всі ті квести, про які я вам писав, згадував е, раніше. Загалом шлях гравця на квант рп ділиться на два шляхи, а саме фракційний гравець та нефракційний гравець. Фракційні гравці, в свою чергу, діляться ще на два напрямки, це крайм та держструктури. Крайм ділиться ще на два напрямки, це банди та мафії. Загалом вони майже нічим не відрізняються, і єдина різниця тільки в тому, що в бандах є автовикрадач, така робота, і, в принципі, непогана робота, досить прибуткова, я б навіть сказав. Можливо, вони ще чимось відрізняються, проте я не знаю, тому що в мафії я не був, був тільки в банді. Про держслужби трошки побалакаємо, розповім вам загалом, що у нас є за держслужби. Взагалі, на сервері квант рп є тільки чотири держструктури, а саме Є М С, тобто Болька, потім Нацполіція, армія, тобто Нацгвардія, і мерія, тобто ГОВ. Загалом я не рекомендую вам іти в жодну з них, тому що для новачка, який хоче підняти бабла, це дійсно просто дно, тому що нормальних грошей там не заробити. Так, там буде весело, там буде контент, там будуть якісь знайомі, друзі, проте бабла там не заробиш уж точно. Та, там є непогані премії, хоча вони ніколи не перекриють вам ваш заробіток за неділю на якихось інших роботах. Тому, як на мене, держструктури взагалі просто хуйова ідея для заробітку. Банди теж не найкращий варіант, проте нічого не заважає вам бути в банді і працювати на тих роботах, на яких працює той ж самий нефракційний гравець, про якого ми зараз поговоримо. Тож, які найкращі роботи є у нефракційних гравців? Я особисто хочу викремити дві роботи – це рибак та шахтар. Тобто, дивіться, в принципі, рибак, робота непогана, і, до речі, про цю роботу я робив уже гайд, якщо вам цікаво, можете перейти по підсказці тут десь зверху справа, і подивитися мій гайд на рибалку. Там я все детально показав, розказав, що це за робота. От, тобто в годину на першому рівні ви будете фармити приблизно по сорок-п'ятдесят тисяч доларів, це непогано, як на мене взагалі. От, ну і шахтар теж приблизно так же само заробляє за одну годину. Ну, а весь плюс буде тільки в тому, що коли ви піднімаєте рівень навички на певній роботі, то ваш заробіток, е, очевидно, зростає. Тому тут, як скажімо так, ці роботи вони на довгу перспективу розглядаються. Загалом, якщо брати саме ціль заробити гроші, я вам рекомендую йти або в нефракційних гравців, або в крайм, в якусь банду, або мафію. І, наприклад, в вільний час від крайм дій ви можете ходити на рибалку або добувати камні. Загалом, все, що потрібно, я розповів вам, тому вибір тільки за вами, ким вам бути і де працювати. Сподіваюсь, що цей відос був для вас корисний, і тепер трошки про, про розіграш. Так як я обіцяв, що в кінці відео я розіграю п'ятдесят тисяч доларів серед своїх підписників. Дивіться. Для того, щоб брати участь в цьому розіграші, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, на мій TikTok, також поставити лайк на це відео та написати будь-який коментар під це відео і вказати в цьому коментарі свій нік в TikTok. Через два-три дня я оберу переможця на цей конкурс і передам йому особисто п'ятдесят тисяч доларів. Така рубрика тепер буде в мене в кожному відео. Сподіваюся, що вам сподобався мій відос, що він був максимально для вас корисним та інформативним. Всім гарного вечора і на добраніч.